Колеги-трикотажники з Хмельницького виправляють закарпатця. Насправді попит є, але держава дала зелене світло низькоякісному китайському та турецькому товару.
Почали пропонувати трикотаж дешевий, з яким ми не змогли просто конкурувати. Вироби, які виготовляли ми, вони були і кращими по якості, але й дорожчими.
Державне сприяння імпорту – абсурд, обурюється лідер Української народної партії Юрій Костенко. Він автор закону про підтримку національного виробника. Та цього мало, каже депутат. Потрібна і добра воля людей, економічний патріотизм. Тому У Н П розгорнула загальну кампанію «Купуй українське». Члени партії роз'яснюють людям, якщо товар зі штрих-кодом чотири вісім два можна сміливо купувати. Це наше.
Від сметани до стільця, від стільця до автомобіля, від автомобіля до українського судна і до українського е, супутника. Ось в такий спосіб треба розвивати тему «Купуй українське».
Філософія «Купуй купуй українське», яке в кінцевому рахунку через поступлення коштів на рахунки українських підприємств приведе до «Купуй, до виробляй українське, захищай українське», і цю тему можна розвивати, як то кажуть, вічно.
В Українській народній партії проаналізували, аби відродити тваринництво, потрібно рік-два, легку промисловість – три-чотири роки, високу інтелектуальну технічну продукцію – десять років.
В У Н П кажуть, локомотивом української економіки може стати сільське господарство. Світ на порозі глобальної продовольчої кризи. Уже нині мільярду мешканців планети бракує харчів. Тож інвестиції в аграрний сектор першочергові. Але продавати землю не можна, наполягає керівник столичної управи Української народної партії Володимир Шовкошитний. Інакше її подерибанять, як і промисловість у дев'яностих.
Сільське господарство і переробна промисловість сільського господарства може стати нашою нафтою. Ну, ні один шейх, ні один емір не продає пустелю, в якій є нафта. Або пісок цієї пустелі, так? Він продає нафту. А якщо, якщо все нормально в нього із головою, а в них нормально, от, то вони продають перероблену нафту, світлі товари.
Українські землі вже нині передають іноземцям. Лівія отримала двісті п'ятдесят тисяч гектарів в обмін на поставки нафти та газу. На черзі Єгипет і Саудівська Аравія. Австрія та Німеччина підтримують виробництво ріпаку, переробляють його у себе. За даними Інституту економіки та прогнозування Національної академії наук України.
Консервативні політики кажуть, це шлях у безвихідь. Дві третини продукції має вироблятися в країні. Завдання держави – регулювати економіку. З ними погоджуються науковці.
Сусідня Угорщина показала масовий захід транснаціональних корпорацій на територію країни, їх контроль над підприємствами не убезпечив цю країну від кризи. Десятимільйонна країна взяла позику на двадцять п'ять мільярдів доларів. Нині у Міністерстві економіки Угорщини створений спеціальний підрозділ, який займається стратегією, який виділяє експортно орієнтовані виробництва, формує підтримку вітчизняного експорту. Виявляється, що без участі держави тут не обійтися. Валерій Геєць, директор Інституту економіки та прогнозування Національної академії наук України, «Дзеркало тижня», сьомого-тринадцятого березня дві тисячі восьмого року.
Юрій Костенко прогнозує, час дикого лібералізму минув. Необхідно запроваджувати консервативну модель економіки. Це дотації власному виробнику, протекціонізм на світових ринках, створення замкнутих циклів всередині країни.
Це ефективна національного типу економіка, яка здатна забезпечити потреби українським громадянам приблизно на шістдесят-сімдесят відсотків у готовій продукції. А відтак, такий тип економіки найменш вразливий від потрясінь зовнішніх, чи фінансова світова криза, чи енергетична криза, чи будь-яка інша криза.
Крім сільського господарства, хребтом оновленої української економіки має стати авіоніка, мікроелектроніка, машинобудування та автопром, кажуть фахівці. Ці галузі ще з радянських часів особливо сильні, але без державної підтримки їх не підняти. Натомість влада виношує інші плани, як загнати українських підприємців у ще більшу податкову яму. Проте наші бізнесмени кажуть, ці ініціативи корупційні, але від кризи не врятують.
Компанія «Оболонь» – єдиний виробник пива з вітчизняним капіталом, конкурент транснаціональних корпорацій. сімдесят п'ять відсотків продукції йде на експорт. Це живі гроші для економіки. «Оболонь» дає роботу майже ста тисячам українців, як на своїх заводах, так і на селі. Це найбільше підприємство Києва. Тут виробляють десяту частину всієї продукції столиці. Але й такого велетня криза не оминула. Взяти кредити – проблема, а тут ще й міська влада з екстравагантними ідеями.
З першого червня минулого року нам заблокували рух транспорту з семи годин ранку до восьми годин вечора.
Ми не можемо ні підвозити сировину, ні вивозити готову продукцію. Оце є турбота влади міської про національного виробника і найбільшого платника податків, і, я думаю, найбільшого роботодавця міста Києва.
Ми внесли закон, який називається не лише декларування доходів. Вони відомі, бо заробітна плата в тебе відома, а от видатки твої. Виникає ж дуже парадоксальна ситуація. Чи народні депутати, чи державні чиновники, чи топ-політики виходять і кажуть, у мене заробітна плата, от згідно декларації така-то. А подивися, в нього один маєток, другий, подивися, в нього цілий парк шикарних, самих дорогих у світі автомобілів, подивися, в нього десь дача одна, друга, третя. Виникає питання, а за рахунок чого?
Рецепти порятунку української економіки не унікальні. В тридцяті роки минулого століття президент США Теодор Рузвельт прищемив хвоста хабарникам і втілив гасло «Купуй американське». Саме тоді Америка подолала кризу. Нині уже інший президент Барак Обама знову закликає купувати місцевий крам. Не чужий економічний патріотизм і Україні. В тридцятих роках минулого століття галичани відмовилися купувати польську продукцію. Свій до свого по своє – таким був їхній принцип. Чи візьмемо ми з них приклад? Чи будемо дивитися на штрих-код товару? Від цього залежить, подолаємо кризу самі, чи заліземо в борги, які віддаватимуть наші онуки. Тому чекаємо.